Футбольний клуб «Епіцентр» 2 тижні тому в Ужгороді у рамках другого раунда Кубка України переграв харківський «Металіст». У третьому раунді кам'янчанам протистояв футбольний клуб «Прикарпаття». Поєдинок відбувся знову на виїзді для хмельничан. Обидві команди вийшли на поле не основними складами, однак що одні, що інші вилітати із турніру не бажали. Агресивніше біля воріт суперника виглядав «Епіцентр». На 22-й хвилині гри після атаки, що почалася від власних воріт, кам'янчани відкрили рахунок в матчі 0-1. У другому таймі команди почали робити заміни, і вже на 76-й хвилині поєдинку після подачі з кутового «Епіцентр» подвоює перевагу. Наприкінці матчу гравці Прикарпаття відквитали один м'яч завдяки заробленому 11-метровому удару, однак кам'янчани довели гру до перемоги. Підсумковий результат 1-2, і Кам'янець-Подільський «Епіцентр» крокує далі.
До останньої хвилини була боротьба. Задоволений, те, як хлопці віднеслись, тому що, як ми ж не приховуємо, ми і команда суперник дали грати тим футболістам, які менше грали в чемпіонаті. Для мене саме сьогодні головне було, щоб не було 120 хвилин.
Ну, настояща кубкова ігра. У нас чуть хромає реалізація. Якби ми реалізували в першому таймі на початку, ігра би зложилась зовсім по-другому. Ну, по епіцентру нам давав іграти, ну, вони реалізували. Два нам гола забили, ми відігралися один м'яч. Ну, все рівно вони грали на перемогу. Ми старались зрівняти, але не вийшло.
Другий представник із Хмельниччини «Агробізнес» на попередньому етапі змагань мінімально обіграв Вінницьку «Ниву». У третьому раунді змагань протистояв команді із Волочиська футбольний клуб «Миколаїв», що із Львівської області. «Агробізнесу» вдалося забити швидкий м'яч, однак на початку другого тайму львів'яни зрівняли цифри на табло. В основний час команди так і не змогли визначити переможця. Гра перейшла до овертаймів. На 104-й хвилині хмельничани знову повели в рахунку та на 120-й поставили крапку в цьому поєдинку. Футбольний клуб «Епіцентр» та футбольний клуб «Агробізнес» зіграють у наступному етапі Кубка України з футболу 23 серпня. Дізнаються своїх суперників команди 17 серпня. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».